В рамках інформаційного проєкту представництва Європейського Союзу в Україні «Херсонщина. Територія можливостей» телеканал «Херсон Плюс» підготував власний цикл програм. «Край контрастів» – це не реклама угоди, це відвертий та ексклюзивний діалог між експертами з ЄС та представниками регіонального бізнесу. Ми без прикрас розкажемо про перспективи та тимчасові ризики, які несе із собою асоціація, з'ясуємо, з якими проблемами стикаються місцеві підприємці та розкажемо про можливості, які відкриваються для Херсонщини. 22 травня, одразу після інформаційного випуску новин, ви дізнаєтеся, як розвивається промисловість Херсонщини в складні часи для нашої держави, чому більшість українських бізнесменів не змогли розвинути потенціал вже своїх приватних підприємств.
Когда речь идет о сложной продукции и сложном производстве, то это предполагает длительный цикл. Длительный цикл наших новых, в кавычках, бизнесменов не устраивает. Всем хочется, как в продаже, допустим, топлива либо еще чего-то, сегодня потратить, завтра вернуть деньги.
Чи зможе угода про асоціацію України з ЄС вплинути на складну ситуацію в промисловості України і Херсонщини зокрема?
У меня каждый день там несколько человек, бывает здесь людей, которые вот сомневающихся еще иногда. Сомнение в том, что они отправят продукцию, а вдруг им возвратят. Туда и упаковка должна, и предложение, и реклама, все должно быть соответственно.
Подписание зоны свободной торговли с ЕС дает возможность, подчеркну, возможность для продажи наших товаров на европейский рынок. Но это лишь возможность. Дальше упорный труд наших производителей для того, чтобы это все сделать.
Альтернативна електроенергетика – найперспективніша галузь розвитку промисловості на Херсонщині. Чи так це?
Альтернативну енергетику можна розвивати не тільки як комплексні вітропарки або сонячні станції. Європейці починали теж так. Але потім прийшли до того, що розвиток альтернативної енергії можливий на базі домогосподарств.
Не пропустіть на телеканалі «Херсон Плюс» 22 травня о 19:35 програму «Край контрастів». Ми доведемо, Херсонщина цікава для Європи та світу не лише в аграрному, а й в промисловому секторі.